В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Знають наші всі малята, як тут гарно можна грати. Дітки, сьогодні ми з вами будемо порівнювати предмети за величиною та пригадаємо поняття більший, менший та найменший. Рано вранці у віконці сонечко засяє, та воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла красуня осінь, гарна та барвиста, і червоним, і жовтеньким красе вона листя. Тож скоріше прокидайтесь, чистіть зубки, умивайтесь, один одного вітайте, дня гарненького бажайте, і нехай цей день осінній буде ясний та щасливий. Доброго ранку, малята! Хитра кішка виглядає ластівку маленьку. Хоче кішка з нею грати, та сумує пташка. Листя вже осипалось, холодно на дворі. Хоче пташка полетіти в теплі края, та без дорослих вона заблукає в синьому просторі. Малята, а давайте з вами допоможемо ластівці відшукати її родину. Так? Підемо разом на пошуки з нашим котиком. Ходімо! Малята, є такі птахи, які восени відлітають у теплі краї, тому що їм стає холодно і стає важко знайти собі їжу. Такі птахи називаються перелітніми. Давайте ми зараз допоможемо ластівці знайти її родину. Давайте розглянемо, які птахи відлітають у теплі краї. Це шпак, це лелека, зозуля та наша маленька ластівка. Скільки ви всього бачите пташок на картинці? 4, вірно. Наша хитра киця відправляється на пошуки родини ластівки разом з нею. Аж раптом вони бачать двох птахів. Давайте їх розглянемо та порівняємо. Це лелека та шпак. Давайте уважно подивимось на цих пташок та порівняємо їх. Скажіть, будь ласка, яка пташка за розміром велика?
Так, лелека. Поміркуйте, яка пташка за розміром маленька. Так, шпак. Молодці. А скажіть, малята, у якої пташки дзьоб довгий? Так, у лелеки. А який дзьоб у шпака? Поміркуйте. Короткий, вірно. Скажіть, у якої пташки довгі лапи? Уважно подивіться. У лелеки, так. А у шпака які лапи? Довгі чи короткі? Короткі, вірно. Ви молодці, малята. Але ластівка засумувала, тому що це не її родина. Аж раптом киця з ластівкою побачили родину птахів. Давайте подивимось, це родина ластівки? Ні. А як називаються ці птахи? Вірно, це шпаки. Подивіться, першим сидить тато, він найбільший. Другою мама, вона менша. Третім сидить пташеня, воно найменше. Це родина шпаків. Зовсім засумувала наша ластівка, аж раптом баче, на деревах з'явилися пташки. Так, це її родина, але кошеня хоче ще трошки пограти з ними. Давайте, малята, з вами на галявину посадимо від найменшої пташки до найбільшої. Яка пташка тут найменша? Так, ми її посадимо першу. Мама буде другою, вона трохи більша. А третім буде тато. Він найбільший. Ми його посадимо третім. Молодці, малята! Киці сподобалося грати з вами. Тепер родина ластівки може відлітати в теплі краї. А наша киця повертається спокійно додому шукати нових друзів.
Часу свого не гайте, з Ронікою пострибайте. Давайте з вами зробимо руханку разом з Ронікою. Вперед!
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Ану, признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Ви великі молодці! До нових зустрічей!